Давайте з вами створимо першу програмку Python. Вводимо print, дужки, лапки, всередині лапок ми вводимо print, е, привіт, світе. Print розберемо, що, що означає. Print з дужками – це функція у Python, яка виводить текст на екран. А привіт, світ – це сам текст, який буде виведений. Ось ми натискаємо, щоб спрацювала програмочка, і бачимо, що виводиться в нас справа текст на екранчик. Привіт, світе. Так, давайте створимо тепер іншу програмку. Цей приклад вже буде трош-, трішки складнішим. Пишемо print, дужки, лапки, як тебе звати. Далі your name дорівнює input, знову дужки, і print, знову наша з вами ж запам'ятайте, що це print – це функція, яка виводить текст на екран. М, Привіт, і вводиться вже далі ім'я. Бачимо, що <clears throat> якщо ми запустимо цю програмку, давайте переглянемо, як вона праці-, працює, і ви отримуєте приблизно ось такий результат. Натискаємо, як тебе звати? Я вводжу своє ім'я. Ой, туди, справа. Ставимо курсорчик мишки, вводимо ім'я, натискаємо тепер Enter. Так, програмка в нас спитала, як назвати. Далі. І вона привіталася, коли я ввела своє ім'я, вона просто привіталась: привіт, Тетяна. І так, давайте розберемо, що <clears throat> ім'я, як тебе звати, input – це взагалі ця функція зупиняє, ось ця функція зупиняє виконання програми і чекає, поки ти введеш текст. Як тебе звати? Це повідомлення, яке з'являється на екранчику, е, щоб е, ти знав, що потрібно ввести. Ось це повідомлення просто в нас висвітлюється, щоб ми знали, що нам необхідно ввести. Наше ім'я. Так, а ім'я – це змінна, в яку буде записано те, що ти введеш. Так? Print, при, при, у нас іде привіт, ім'я. Тут ми вже бачимо з вами, що виводимо персоналізоване привітання, використовуючи вже змінну ім'я. Тому ось так дуже легко і просто ми з вами створили нескладну легеньку програмку.
Всім бажаю успіху, чекаю ваші роботи.